Доброго здоров'я, людоньки! Початок липня, і нам дома не сидиться. Вчора я біля селища збирала білі гриби. І ми в далекому лісі з великою надією. А ось і перший грибочок. Білий літній дубовий грибочок. А його попробуй викрути. Отакий він міцненький, отакий він красунчик. Подивіться, який він чистесенький. Чоловік каже, лисиці є. А ось під колодочкою є білий гриб. Він старший трошки, і ніжка поїжена. Побачимо шапинку. Шапинка таки побита. Каже, чоловік два гриби взяв, а кілька перекинув, уже постаріли. Жалко. Лисички бере. Чудова знахідочка. Білі грибочки не на кожному кроці, але є. І це дуже радує. Ось такий манюній, але в баночку саме раз. Ось такі грибочки, лисичку справжню. Ми теж дуже любимо, дуже цінимо. Ха-ха, листя прокриєш, і там їх багато. Здорові, виросли добре. І ще там, зараз підійдемо, там така велика, сидить, заманює. І не одна тут. Ось такі чудовенькі грибочки. Оце вже справжній збір лисичок.
Чотири штуки у мене.
А знаєте, який для мене найкращий гриб першої половини літа? Це лисичка. Подивіться, які вони веселі, які вони позитивні грибочки. І найголовніше, не червиві. Лисички мікоризний гриб утворюють партнерство з дубом, березою, сосною та ялиною. Ось саме тут дуб у нас. І під дубом чудові лисички, розкішні, великі.
Ось які. Якось я в одному з інтернет-джерел прочитала, що лисички утворюють партнерство з осиками. <laughs> Мені смішно. Мабуть, той, хто писав, ніколи не був в лісі. А то якби він зайшов під осики, він би шукав, шукав там лисички і нічого б йому не вдалося. Під осиками ніколи лисичок не бачила. А тут меншенькі лисички все одно заберу. Так далеко їхали ми. Вперше бачу молоденькі сухлянки дворічні. Вони такі малесенькі зараз. Зазвичай я зустрічаю здорові лопухи сухлянки. Суперські грибочки, лисички, дуже смачні. Пройшла трошки далі, там грибів не видно. І повернулась і збираю тут. <laughs> Мабуть, наступила, йшла, не подивилася уважно. Знову знайшла. О, їх тут більше, ніж дві. Внизу аж туди, да? Ага. Ти бачив, затисався. Затисався грибок. Це ти вже по другому разу бігаєш. Отак, з цього місця небагато. Повертаємося, може, по дорозі щось знайдемо. Заходимо в сосни, в соснах жодної лисички. Ідемо далі. Сосна колись уражена сосновим шовкопрядом, зараз його у нас не спостерігається, і з неї облетіла кора, і гілки облетіли. І як же сподобалось оцьому грибу це місце. Це місце під старою ураженою сосною. Це трутовик Швейніца. Я бачу його другий раз в житті. Ось такий він з-під низу. Дуже гарний, красивий і здоровий вигляд у цих грибів. Не втримуюсь, щоб не показати таку рясну чорницю, таку велику.
Все синє. Скільки ягід. Що то значить, за такі гроші люди не хочуть збирати ягоди? Але чиста ягода, зібрана руками, на базарі дорога. І на деякі нарікання покупців, що в лісі то чорниць вистачає, чому так дорого, у збирачів залізобетонний аргумент. Якщо дорого, за відро в ліс, погодувати комарів півдня, вони очі засліплюють, потім лице опухше від тих укусів, нагінки стоїте, півдня спина відвалюється, і тоді буде безплатно. А ми свій труд цінимо. І люди їх підтримують, тому що збирання чорниці дійсно каторжний труд. Не було, не було в лісі збирачів, дуже рідко, а тепер весь ліс повен, весь ліс перегукується. Ну і ми збираємо чорницю.
Да? І рот синій, дядьки, нічого собі. Як сачкуєте.
Їсть тільки чорницю. О, ще нам зараз грошики дадуть за чорницю. Гроші ми за чорничку заробили, а це ще поїде сьогодні на передачку. Ось такий у нас результат.